Так, друзі, задався питанням, як перевірити стан акумулятора на Renault Zoe 2020 року 52 кВт батарейкою. Маю ось такий планшет, там у нас діагностика. І поклацавши трішки, знайшов певні функції і розібрався. SOH акумулятора у нас 93,76, вольтаж комірок, все рівнесенько, все гарно. 3,85. Також є SOH комірок безпосередньо. У нас все ок. А я нагадаю, що це у нас Renault Zoe 2020 року з батарейкою 52 кВт в комплектації Intense з самим потужним мотором R135 на 135 кінських сил. Пробігу 74 тисячі, на жирнючій комплектації: підігріви сидінь, підігрів керма, автопаркування, клімат, сліпі зони, автоскладування, парктроніки 360, камера. Все у нас є, максимально жирно заряджена. І по солодкій ціні 12400.